Галя, чого кавалерку з Ютуба не будеш?
Кавалерка, вставайте. Вже дев'ята година, як не як, вже навіть по дев'ятій, ми нині заснули. Ну, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок вмити, директоршу на воду, котика файно виталяпати і беріться до роботи!
А ти яку роботу будеш робити? Що тако знов в телефоні цілий?
Та, цілий день ноги задру до гори.
А чого кухню не йдеш е, цей монтувати?
Я до кухні нічого не маю, там люди монтують, а не я.
Як нічого не маєш? Я тобі зараз навчу, ходи.
Що ти мелеш, то мене там підпусти до кухні.
Я тебе підпускаю, ходи, не бійся.
Та, та ти всюди мене підпускаєш.
Ну, бачиш, я добрий, йомаю. То брат як брат.
Ага.
А.
Давай я тобі передаю ту роботу, що ти маєш припильнувати, щоб кухню зробили, встановили, все, як книжка пише.
Ага. Ну, я надію, що кавалерка з Ютуба файно виспалась. Бо я щось зовсім не виспався, мене все болить.
Я думаю, теж.
То знаєш таке відчуття, як лягаєш спати і щось весь час щось маєш зробити.
Я не без.
Все, гарного всім дня.